Адекватно.
Хто виграв сто баксів?
Пау.
Ой, бо ходить собака голодний. Було дві, одна залишилась.
Ну, з'їли.
Ну, це вже виглядає як підстава.
Собака чи шопінг?
Соба... <laughs> Щасливі очі жінки мої.
А,
Зараз, зараз. О!
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі! Це UCAN Radio, двадцять друга афіша Калгарівщини і Ліна Дорошенко знову з нами. Ліна принесла нам чергову порцію івентів, що українці роблять для українців.
привіт, Дмитре. Принесла.
Клас, щоб бути в курсі всього, підписуйтеся на нас тут в ютубчику і дізнавайтеся, кожного тижня виходить афіша, кожного тижня ми не лише розказуємо про івенти, але й розігруємо подаруночки. От сьогодні, окрім порції івентів від Ліни, ми ще перше, оголошимо, оголосимо по переможців, хто виграв сто баксів. Зараз дізнаємося, прямо тут розіграємо. А по-друге, сьогодні ми ще розіграємо вечерю в Calgary Tower, в ресторані на, ба- на вежі. Що, що думаєш, як подаруночок сьогодні?
Прекрасний.
Прекрасний. Будеш, будеш брати участь?
Прекрасний подарунок. Ну, ти мені е, під попереднім моїм коментарем е, написав, що я не можу приймати участь, тому це мой, одна з моїх е, мрій, одне з моїх бажань, але зароблю сама.
Так. <laughs> Правильно. А, так, ну що, поїхали. Дивіться, друзі, розпочнемо з, з оголошення переможців, да? Хто виграв сто баксів?
Минулого розіграш.
Да. Хто виграв сто баксів протягом цього тижня?
Так.
Друзі, ви в Інстаграмі залишали коментарі, ви в Ютубі залишали коментарі. Ми оголошували, що ми щойно стопнули весь прийом коментарів і внесли через чатик, через чат джі пі ті, внесли їх в два колеса фортуни, як то кажуть. От вони тут. І я зараз, напевно, що навіть ввімкну запис екрану, так, щоб воно все було тут.
Так.
Е, так, а як це робить? Отак. Три, два, один. Що ми зараз робимо? Одне колесо фортуни – це всі акаунти, всі коментарі з Інстаграму. Друге колесо фортуни – це оце, оце, це з Ютубу. А, і ми визначимо переможця Ютуба, потім ми визначимо переможця Інстаграму, а потім Ютуб проти Інстаграму буде змагатися от цією... Що це, туні чи луні, скажи, будь ласка?
Туні.
Туні – це два долари.
Так.
А, ведмідь буде хто? А давай, давай, давай вирішимо там, або якщо хлопчик дівчинка, то королева буде дівчинка, а цей, а, що ми?
YouTube. Окей.
Да, запис іде. Запис іде, але, <laughs> але мені тут пишуть, пишуть ще. Друзі, зараз запис, а ви ще подивитеся коментарі, які йдуть. А, так, ми готові, так?
Так.
Ми точно готові. Обираємо спочатку Ютуба. Там, до речі, друзі, якщо ви от берете участь в наших розіграшах і хочете виграти, от зараз вечерю в Calgary Tower хочете, хочете виграти, в Ютубі коментують людей трохи менше, ніж в Інстаграмі. Тож ми вибираємо переможця з Ютубу зараз, де було шістнадцять коментарів, а в Інстаграмі більше. І, щоб все було чесно, ми чатик джі ті пі, джі пі ті <laughs> попросили ще обрати, знаєте як? Щоб якщо людинка залишила шість коментарів, то окремий рядочок, кожний тут рядочок, то це е, людина і коментар. Людина та сама і її новий коментар. Людина та сама і її новий коментар, щоб якщо ви залишили шість коментарів, у вас було, ну, там, справедливо більше шансів трошки виграти.
Участь приймають кожен коментар.
Кожен коментар, да. Ко- кожен коментар. Отож, е, обираємо е, спочатку переможця Лін. А ну, тицні. Будемо зараз спін.
А це де?
От, отам.
Це YouTube?
Це Ютуб.
Пау!
Ой. А воно ж там щось повинно цей. А, а ми зупинилися на кому? Анастасія Горобець. Куплю їжу собаці. Боже! <laughs> Друзі, ну це круто. Ну, куплю, бо ходить собака голодний. Блін, аж не хочу вже в інстаграмі розігрувати. Хочу віддати ці сто баксів Анастасії Горобець. Тим паче, що я знаю Анастасію, тим паче, що я знаю її собаку.
В неї є собака, точно?
В неї, в неї собака точно. Було дві, <laughs> вони в одну віддали, зараз ще одна залишилась.
Одну з'їли?
О, ні.
Жартую.
Не знаю.
Це жарт.
Настя, ти в фіналі. Ти в фіналі зараз...
Перший півфіналіст.
Ну, тобто, да, Настя це точно вже королева буде, да?
Та, м, так, давай.
На, на туні. Лань, Ютуб, королева буде на нашій монеті. Йдемо у друге. Ліна, тиці. Тут же значно більше, тут інстаграмні коментарі.
Пу, пу.
Ого, ти розігналася. І це в нас теж дівчинка. Юлія і я. Піду на шопінг після воркшопу Ксенія Господінова. Це вже виглядає як підстава, але, друзі, ну ви бачите, то все чесно. Так, в нас Юлія – це ведмідь, який, а Анастасія?
Окей. Їй залишається ведмідь.
Анастасія з Ютубу – це королева. Хто буде кидати?
Я.
Давай. Юлія чи Анастасія?
Собака чи шопінг?
Соба... <laughs> Собака чи шопінг? Що виграє? Чи буде сита собака, чи буде довольна Юлія і Ксенія? Тут е, така собі історія. Ну, я, я чесно, за песика вболіваю. Ну, як я побачив, знаєш, коли голодні е, е, очі собачки. Ну, давай.
А уяви, якщо Юлії, наприклад, а, так, хочеться...
Але щасливі очі жінки мої <laughs> з іншого боку.
Ні, і, наприклад, щасливі е, очі Юлії, яка е, вдягне щось тепле, е, гарне, красиве. Може, е, людина мерзне. Їй треба.
Та не тягни вже інтригу, давай.
<laughs> Їй треба.
Давай. Хто?
Ведмідь.
Ведмідь. Це в нас шопінг.
Шопінг. Переміг шопінг.
Шопінг переміг. Блін, Настя, пробач! Шопінг переміг, і це що? Це був коментар з Інстаграму, так?
Так.
А давай спробуємо одразу тоді подзвонити.
Давай.
Бо в Ютуб складно дзвонити, хоча в мене номер Насті є, ми могли б піддзвонити, але давай спробуємо Юлілія.
Але виграла Юля.
Юлілія. Йдемо в Інстаграм. Ми ще пишемо. А, ми ще пишемо, тут можна. Боже, зараз все як побачите тут. Ю точка лі лі Я от follow back. І давайте їм спробу, їй спробуємо зателефонувати. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Отож, Юлія виграла в нас е, сто баксів від UCAN Radio, які вона витратить на шопінг із Ксенією Господіновою, що виглядає трошечки підставно, але подивимось, що там, йде, йде гудок, calling, calling, calling. Подивимось. О, пішло. Я включу камеру, ви знаєте? Юлія! Юлія, чи ви нас чуєте?
Чую, привіт.
Привіт, привіт!
Привіт.
Як ваші справи? Це UCAN Radio.
Привіт, я бачу. Все добре, дякую.
<laughs> Вгадайте, чому ми вам телефонуємо?
Мабуть, я щось виграла.
Щось є в нас таке враження. Здогадайтесь, що?
сто доларів?
Так, <laughs> ми вас вітаємо! О, чекайте, в мене тут є десь оплески зараз. Зараз, зараз. О! Ви виграли сто баксів, ви знаєте, завдяки кому? Завдяки Ліні. Це вона кидала монетку, було два фіналісти щойно у нас е, в рубриці. І перший фіналіст е, з Ютубу е, коментар переміг від Анастасії Горобець, яка, знаєте, що збиралася зробити? Купити їжу своєму песику. А ви...
Юля, вам не, не шкода песика?
Подивіться на Юлю.
Може, може віддамо йому?
Так, а, але ви потрапили в фінал з коментарем про те, що ви підете на шопінг Ксенії Господінової, що мені теж, звісно, приємно особисто. І ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо з перемогою. Та, та нехай всі говорять, хто там вас ще?
Ні, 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 вибачте. Я зайнята, секунду, я виграла сто доларів. Я...
Клас! Вітаємо вас! Приймайте участь, беріть участь в наших розіграшах. Ми от зараз будемо, знаєте, що розігрувати наступне?
Я...
Вечерю в Calgary Tower.
О, це моя мрія, я обов'язково напишу коментар.
Дивіться афішу двадцять другому. По-перше, от, ото все ми зараз на відео записуємо, побачите себе е, в YouTube UCAN Radio, а ще е, дізнавайтеся умови, як саме треба буде виграти е, вечерю в Calgary Tower. Вітаємо вас!
Добре. Дякую. Дякую.
Па-па!
Па-па.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Все, вимикаю запис екрану, мені більше воно не знадобиться, головне зберегти. Стоп. Друзі, ми щойно розіграли сто доларів, Юля виграла його, могла виграти Анастасія і песик, але от, от така історія. Ліна, давай, я думаю, що треба перейти вже до, до афіші, а потім трошки розкажемо про умови розіграшу вечері в Calgary Tower.
Так і буде. А, Поїхали.
Я готов, я готовий.
<laughs> Поїхали. Я просто настільки рада за цю е, дівчину, за Юлю, що е, мене переповнюють <laughs> емоції зараз. Досі.
Я, може, тоді джингл, а ти подиши.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Є, готово. Що маємо сьогодні?
А маємо на початок листопада. У нас є онлайн-інтенсив, який називається «Відкрий успішний бізнес у Канаді». Якщо ти знаєш, про що я кажу.
О, клас. Так, мене там запро...
Зачекай, зачекай. <laughs> Далі буде пам'ятна панахида до Національного дня пам'яті інтернованих українців, ретрит у Drumheller та шопінг зі стилісткою Ксенією Господіновою.
О, клас. Супер клас, супер клас. Так, що ще буде?
А, буде ще дискотека від Гульби, але це буде в текстовій версії. Сьогодні ми про неї не говоримо, тому що кожного, кожної п'ятниці та суботи, в залежності від їхнього графіку розкладу, проходять дискотеки. А поговоримо зараз про онлайн-інтенсив «Відкрий успішний бізнес у Канаді», який пройде другого та третього листопада.
А, можна, чекай, можна про гульбу?
І ти нам про це зараз розкажеш більше.
І з задоволенням розкажу про це більше. Uh, я, я єдине, що прошу оператора нашого, uh, який за кадром тут з нами є сьогодні, не чіпай, будь ласка, камеру, Маюш. Ну, не чіпай. Бо, та, бо вона там трясеться. І біжи, біжи до Давидика гратися. Дякую тобі дуже. Uh, отака серйозна студія UCAN Radio, друзі. Breaking news щойно відбулися. У нас ми, ми продовжимо. Що, що другого, третього, так, мене запросили, мене запросили почитати лекцію про е, під час того інтенсиву. Я там буду запрошений гість, як людина, яка тут бізнес вже відкрила, яка веде. Е, і в мене буде тема е, «Сила колаборації». Я вирішив, що ну, ну, дуже, дуже важливо нам, українцям, триматися міцно, одним строєм, як то кажуть, і е, взагалі-то під, в цей, в цей час оця можливість е, взаємодіяти для того, щоб перемагати, для того, щоб добиватися того ефекту синергії, знаєш, воно дуже важливо. І я присвятив е, свою частину того е, інтенсиву о, саме, саме силі колаборації, об'єднання і синергії, яка від того е, створюється. Тож українці зміцнюємо, UCAN Radio зміцнюємо українське ком'юніті разом, це про колаборацію взагалі-то.
Кому варто туди піти? Людям, в яких був бізнес в Україні, людям, в яких не було бізнесу в Україні, а чи просто будь-хто може прийти і для себе винести важливі уроки?
<laughs> Якщо ви роботу не змогли знайти, <laughs> то, можливо, варто відкрити бізнес. Ну, це жарти, ні. Ну, можна будь, будь-кому, насправді. Якщо вже у вас є ідея бізнесу, якщо ви того не мали, напевно, що буде найефективніше, це моя персональна точка зору, але організаторам краще знати, подивіться там сайт, Ліна, ти ж додаш посилання. І вона в нас на сайті висить, можна там придбати участь у тому е, вебінарі.
Так, вже є.
Е, але от мені здається, що ті, хто планують і, знаєш, от, от в ту воду ввійти чи не війти, от хто на роздоріжжі, е, тому, я думаю, буде дуже цікаво.
Тобто не коли в тебе немає ще ніякої ідеї, коли в тебе є просто невеличкий страх, який тобі треба перебороти і е, переступити.
Так.
Правильно розумію?
Так, я думаю, що так. Але, е, знову ж таки, давайте подивимось на, на сайт, давайте подивимося всі, бо я думаю, що, е, ну, якщо, наприклад, в тебе немає ідеї, але ти хочеш натхнення отримати, ну чому ні? Тому що це буде онлайн, там буде багато інтерактивів, хтось буде мати змогу задавати питання, ми розкажемо свої історії, факапи, там, успіх і так далі. І я думаю, що якщо ви просто думаєте над тим, над ідеєю свого бізнесу, то теж можна, теж можна записатися, тому що, ну, чому б ні? Ну, подивитись, як люди створюють історії, і, і свою захочете.
Тоді е, в мене до тебе ще є питання, як для людини, е, як ти кажеш, яка створила вже е, бізнес, або створює, так, бізнес.
Так. Ну, ми...
Чи легко в Канаді е, створювати власну справу, займатися власною справою?
Боже, надзвичайно легко. Прийшов в реєстрі, зареєструвався, все, в тебе є бізнес. Далі нюанси починаються. А, а відкрити, ну, прям дуже просто. п'ятсот баксів коштує.
Добре, давай так, вести, вести власну справу.
Слухай, ну головне, якщо ти, якщо за, за тією справою, яку ти робиш, стоїть щось велике, стоїть якась ідея, якась місія, яка тебе надихає кожного дня, то будь-які перепони, вони стають е, не чимось нездоланними, вони стають просто черговою задачею, яку треба вирішити. Тому так, маючи, ну, я про себе зараз кажу, маючи велику мету е, об'єднувати українське ком'юніті тут в Канаді, і зберігати і розвивати українську мову, культуру, е, знайомити її е, з нею українців, що тут давно живуть і, можливо, вже не дуже пам'ятають українську мову. Оце все мене надихає, і це робить роботу ефективнішою, простішою і натхненнішою.
Добре.
<laughs> Дуже розгорнута відповідь, нема що додати.
дев'яносто дев'ять, дев'яносто доларів, дев'яносто дев'ять доларів за участь і все, і ви в клубі.
І приходьте. Да, дводенний семінар, там буде три спікери, е, я один з них.
Їдемо.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Що там далі?
А другого листопада а, також буде панахида до Національного дня пам'яті інтернованих. Ти знаєш, що це таке?
Так, так, я знаю, що в історії Канади є темні плями.
Темні плями.
Е, Канада брала участь у Першій світовій війні, і українці, які на той час належали до Австро-Угорщини, Австро-Угорської імперії, але вони були українцями, вони саме від війни приїхали сюди.
Так.
Канада вважала їх громадянами Австро-Угорщини і, відповідно, ворогами. Тож їх просто інтернували, поселили в якісь лагері, схожі на тюремні умови. І це була жахлива історія, дуже багато людей.
Так, більше восьми з половиною тисяч людей.
Українців якраз були інтерновані, і тільки у тисяча вісімдесяті роки почали визнавати цю.
У дев'ятсот вісімдесяті роки, так?
Так, так, тобто
Почали це визнавати. Ну і зараз я, якщо їхати з Банфа до Лейк-Луїсу, не великим хайвеєм, а дорогою, яка йде паралельно лісом, дуже мальовничо, до речі, там посередині є е, монумент, пам'ятник. І там дуже чисто, там постійно свіжі квіти, і це пам'ятник у інтернованому українцю.
то можна долучитися до цієї панахиди тим, хто а, хоче.
А де вона буде? Чи я прослухав щось?
Церква Святого Стефана.
Церква Святого Стефана, е, панахида за інтернованими українцями.
Так.
Дуже важливий захід. І, ну, і звісно, що безкоштовно немає квитків, просто приходьте, будь ласка. Їдемо далі.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Що там ще?
третього листопада буде ретрит, одноденний ретрит.
Угу. Одноденний ретрит.
Йога.
Експрес-ретрит.
Так.
Пробнічок.
А, там буде йога, а, буде медитація і буде е, відвідування околиць Драмхеллера і а, музею динозаврів. Його проводить, а, ми вже казали, ні, <laughs> а, він буде, ну як, а, включений, включений цей музей, це за бажанням.
Ретрит з динозаврами. Угу.
Якщо комусь буде мало йоги, медитації, навколишньої природи, той зможе ще й відвідати бонусом музей динозаврів.
Клас.
Проводить цей ретрит йог з Хмельницького, ми вже про нього розповідали в одній з попередніх афіш, в літній, та член Міжнародної федерації з йоги Артем Русинов. Там дуже маленькі такі групки, вони виїжджають з Едмонтона і з Калгарі.
Угу.
Сам він живе в Едмонтоні, але вони підбирають людей із Калгарі. І такі, я дивилася в Телеграмі, як це відбувається. Там дуже такі маленькі групки, так дуже душевненько у них там.
Угу.
Ті, ті, хто дійсно, ті, кому дійсно це відгукується.
Ну, маленькі це скільки? Це три, до, а, до десяти.
До десяти. До десяти людей.
До десяти людей.
З того, що я бачила.
Слухай, як ти вважаєш взагалі? Ну, от, от за один день можливо якийсь вхопити ретрит? Ну, от прям розслабитися.
Ну, слухай, можна, я думаю, так. Можна надихнутися, можна, а, якщо ти вже перебуваєш в цьому русі, в цьому потоці, тобто ти не, не просто як, не, не просто як турист, там, знаєш, приходиш.
<laughs> В потоці, да. Знаєш, е, да, е, дуже сподобався мені жарт нещодавно щось там. Цей інст, ін, інстру, бізнес-коуч, який вивалився з лодки під час рафтингу, <laughs> опинився в потоці, а не, але не в ресурсі. А, смішно. От такі от анекдоти від UCAN Radio <laughs> почалися. Не, не перемикайтеся, будь ласка. <laughs> Я більше не буду, обіцяю. Що, е, скільки коштує?
сто п'ятдесят доларів.
Клас. Якщо, друзі, вам все набридло, то на ретріт вам треба за сто п'ятдесят доларів. Всього на один день, і ви свіжий огірок.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Може, про конкурс? Давай про конкурс.
Про ні, да, да, ну, ще, давай, давай вже всі івенти і
Ні? Окей, тоді е, це останній, про який ми з тобою поговоримо. Це буде шопінг з Ксенією Господіновою, і я тобі забороняю будь-що сьогодні казати. Тому е, говоритиму сьогодні я. Про, про цей, про цей івент.
матріархат на UCAN Radio у нас якийсь. І дискримінація. Я, я в суд подам. Цей, будемо судитися за те, що мені е, не дають свобода слова в Канаді, пригнічується.
Дивись, е, а,
Ось мікрофон, ось я хочу щось прокоментувати, мені не можна. Ужас.
в тебе була хвилинка зараз висловлювання, ти закінчив?
Так.
Все, <laughs> то мовчи.
Поїхали.
А, тож, просто дуже класно, що сьогодні, бачиш, Юлія виграла якраз а, сто доларів на шопінг, і третього листопада вона вже може їх витратити.
Угу. Угу.
Тому що третього листопада Ксенія проводитиме а, воркшоп з шопінгом.
Угу. Так, воркшоп з шопінгом.
Ні, ти, ти,
Я просто повторюю, я, я цей не коментую.
ти просто мовчиш. Тож, це а, похід на шопінг в дівчачій компанії, під час якої Ксенія розказує, як підібрати е, стильні образи, як поєднувати одяг та аксесуари, щоб завжди мати доречний вигляд. Перша частина зустрічі проходить а, за чашечкою кави, і це теорія. А після того дівчата відправляються на, а, по магазинам на таку практичну частину, де вони можуть обрати собі а, образи, обрати собі нове вбрання і обнови, оновити свій гардероб. І що а, найцікавіше, що зі стилістом витратити гроші впусту буде важче, тому що ти купиш тільки те, що тобі підійде, тільки найкращі а, образи, які можна буде потім а, поєднувати, можна буде ці речі міксувати і виглядати дуже класно і актуально. Ні.
Ну, ще не все. Боже, в тебе цілий доклад про, про, про Ксенію сьогодні.
Ні, це <laughs> я просто перевіряю, наскільки тебе вистачить мовчати.
Так.
Отож, це вартує сімдесят доларів, кількість місць обмежена, але в Юлії є ще шанс встигнути.
Ну, в Юлії, звісно, я думаю, що для Юлії місце, місце знайдеться, як для переможниці. А, так, ну що можу сказати? Що витратити впусту дійсно важче. Ще важче не витратити взагалі нічого, тому що, ну, щось ви таке купите. Але і Ксенія то п'ятнадцять років вже робить.
Ну, коли ти ходи, коли ти йдеш на шопінг, то як можна взагалі нічого не витратити?
Да, то, да, да, згоден. А є ще щось?
Все.
Все?
Конкурс.
Ні, давай, можна про гульбу я трошки розкажу? Ну, ну це, це не...
Ну, давай. <laughs> Добре, давай.
Коротше, вчора ми тут сиділи, там записували переклад, ми з Роуен Фішер, з імміграційним лоєром створили шоу, вже шість випусків записали, і вчора записували, щоб українською воно було, в Ютубі у нас виходило. Ми переклад з Ольгою Сенкович робили. Ольга Сенкович – це Асистент Рован, і вона добре володіє англійською. Тобто синхронний такий переклад буде. Дивіться, дуже прикольне. Дуже прикольне шоу буде. Всі найпопулярніші питання. Так от, вона мені каже, а слухай, а що то таке гульба?
Це Роман запитує.
Ні, це Ольга Сенкович запитує.
А.
Я кажу, ну, гульба, ну, дискотеки, там, вечірки вони роблять постійно. Фестиваль там в Голдені робили, е, і таке інше. Ну, прям дискотеки. Я говорю, ну, прям дискотека. Ну, от прям дискотека. Ну, ну, та, ну, диско, ну, прям, ну, прикол, клуб, нічний клуб, от нічний клуб в прямому розумінні. Ага. Блін, мені треба буде сходити. <laughs> Ну, вона така, знаєш, ну, <laughs> ну не про дискотеку, напевно, що я не знаю. Е, попросили е, цей перекладачем бути. Хлопці з Індії хочуть з дівчатами українськими познайомитися. Кажуть, на гульбі допоможеш нам перекласти щось. Так, а мені ідея одразу виникла. Гульба, Ян, Настя, слухайте, ви ж там цей, перекладачів анонсуйте якісь. А то ви, у вас піджеї, діджеї, а перекладачі потрібні. У вас цей, відвідуваність зросте, по-перше, демографію трохи можна буде підняти потім, по-друге, створити нові родини по-третє. Тож рекомендація, анонсуйте ще в ваших анонсах класних те, що працюють перекладачі.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Так, що, конкурс, так?
Так. Новий конкурс.
Новий конкурс. Друзі, розігруємо, як ми казали, розігруємо е, вечерю в Calgary Tower.
Умови. Вечерю.
Що це значить? Що ми е, вам два, ну можна два, да? Можна один, можна два. Якщо самі захочете повечеряти, то один квиточок. Якщо вдвох, то два квиточки ми в Calgary Tower вам забезпечимо, купимо, і сертифікат на сто баксів е, на те, щоб в тому ресторані щось собі замовити. І цього ми подивилися меню, повинно вистачити плюс-мінус. Е, якщо не вистачить, ну щось, ну, щось доплатите.
Візьміть хліба з собою.
<laughs> Так, але от два квиточки, то по двадцять баксів це і е, сертифікат на сто, сто сорок баксів розігруємо, це буде вечеря в Calgary Tower цього тижня. Що треба зробити? А як і минулого разу, треба написати коментарі. В Ютубі ви просто пишете коментар в Ютубі, і таким чином ми будемо тут рандомайзером обирати фіналіста з Ютубу. І в Інстаграмі треба теж залишити коментар, але е, тут не просто залишити коментар, а ще тегнути якогось друга, з яким би ви там пішли, наприклад, е, або просто людинку, з якою ви е, ділили цей досвід. А, а досвід який? Треба написати, яка найдивніша їжа, яку ви коли-небудь куштували. Ну, якщо ви ще поясните, чому, це буде дуже круто. Тож, друзі, пишіть в коментарях в Інстаграмі і тегайте когось зі своїх близьких, з ким би ви хотіли піти, або просто людинку вашого друга, яка найдивніша їжа, яку ви їли. А якщо ви в Ютубі хочете взяти участь, то просто пишіть коментар, яку найдивнішу їжу ви їли у своєму житті.
Прямо під цим відео можна писати.
Прямо під цим відео можна писати.
Нікуди не йдіть, не переключайтесь, спускайтесь вниз, пишіть коментар і приймайте участь у розіграші.
А ще, знаєте, підписуйтесь, підписуйтесь на нашого партнера, україномовного ріелтора Калгарі Ганну Федорінову. Ми з е, посилання на Фейсбук залишимо, бо саме вона є спонсором афіші Калгарівщини, і саме завдяки Ганні ми розігруємо кожного тижня Apple AirPods, сто баксів, вечері в Calgary Tower і таке інше. До речі, якщо у вас є ідеї, бо ми з Ліною кожного ранку е, от придумуємо, вигадуємо, що ми цього разу розіграємо. Якщо у вас є ідеї, щоб ви хотіли, щоб було розіграно, да, то просто також пишіть там в особисті чи в коментарі.
Що б ви хотіли? Що б ви хотіли виграти?
А ми будемо за цим слідкувати, відповідати вам і проводити наступні розіграші. Тож це була афіша Калгарівщини.
Ни.
Всім па-па.
Почуємось.